Практично нема такого господаря, в котрого в дворі не вився би традиційний ловгош. Отак і пані Оксана із Зняцева.
Виноград, кладемо його, мелимо його спочатку. Змелимо його, два-три дні воно постоїть, щоб опустило свій сок. А потім його здавлюємо, і воно здавлюємо. І на пропорцію я даю, якщо сто літрів винограда є, виноградного сока, там даю десять кілограмів сахара. Я кидаю по старому обичаю, по тому кидаю яйце. Натуральне, домашнє, курине яйце. І, і, і я його кидаю туди, у сок. І воно має торчати от так на п'ять копійок.
Жінка з дитинства знає, вино продовжує життя. Відтак щорічно готує благородний напій. Колись мріяла про власний виноробний бізнес та каже, не в цій державі.
Ніхто не хоче робити, все. Запущено все. То лише у нас держава ж так, ні, то не вийде так.
Виготовляє вино хіба для себе. В області таких, у кого не склалося з виноробним бізнесом, як пані Оксана, чимало. Хтось намагається заробити бодай якусь копійку, підпільно торгуючи дома чи при дорозі. Можна придбати домашнє авторське вино в пластмасових посудинах з рук бабусь за копійки і на ринках.
Закарпатське домашнє вино славиться своїм оригінальним смаком. Літр такої смакоти коштує дванадцять гривень. Та от, щоб виготовити його, потрібно затратити чимало місяців.
Справжній натуральний продукт продавати без ліцензії не можна. Та от як без домашнього вина? Для цього і приїжджатимуть на Закарпаття туристи. В справі виноробства сьогодні не так гладко, як здається. Виживають лише великі підприємства. До прикладу, в винних погребах селища міського типу Середнє колись виготовляли двадцять сім сортів вина. Сьогодні тільки вісім. А для чого більше, якщо збувати напій без ліцензії, котра коштує сімсот тисяч гривень, можуть тільки у власних фірмових магазинах.
Но есть сложности, сложности, они больше законодательного характера, очень высокая стоимость лицензии, оптовой лицензии на э, реализацию вина, поэтому мы вынуждены продавать его только в розницу, только через свой магазин. Поэтому это усложняет, э, усложняет, в общем-то, деятельность предприятия. Вот. Ну, а все остальное делаем.
Директор каже, значно розширився би спектр робіт, якби вино можна було постачати в магазини принаймні області. Та ліцензія наразі стає вже навіть не золотою, а діамантовою. Коштів на таку розкіш просто нема. Винороби, які виготовляють вино на промисловому рівні, кажуть, урядовці зовсім не переймаються проблемами, хоча це і копійка до бюджету. Так на цьому тижні на Закарпатті були понад півсотні експертів з усієї України, які перевіряли якість вітчизняного та імпортного вина.
Українські вина по своїм якісним та показникам безпечності Відповідають світовим та європейським стандартам якості та безпеки.
Україна має гідні вина, які дійсно заслуговують на те, щоб їх споживали не тільки в нашій державі, а й за її межами. Такий висновок поставили експерти у винній галузі, скуштувавши дев'яносто вісім видів імпортного вина та сорок три вітчизняного. Та ця сфера занепадає. Єдине, що потрібно для розвитку виноробства в державі, то це підтримка уряду. Та от про яку підтримку сьогодні можна говорити, якщо тільки в Україні ліцензія на продаж коштує п'ятсот-сімсот тисяч гривень. Щорічно зростає акцизний збір, і тільки в Україні акцизну марку міняють кілька разів на рік, кажуть спеціалісти.
Чи може конкурувати українське підприємство саме в галузі виноробства, не кажучи про виноградарство, якщо воно має заплатити ліцензію, якщо воно має сплатити акцизний збір, який просто не існує в тих країнах, які є вашими сусідами, або в інших країнах світу, і вийти на певні етапи роботи.
Ситуацію, яка склалась в державі стосовно підтримки галузі виноробства, садівництва, експерти називають катастрофічною. У Європі на гарному рахунку вина з Угорщини. Хоч на сьогодні їх не так багато, та в державі розроблена низка програм, спрямована на розвиток виноробської галузі.
Конечно, и э, Европа, и вот э, э, украинск- э, Ужгородское, э, э, венгерское государство помогает в этом деле.
В той час, коли в усьому світі спостерігається практика підтримки дотацій урядом виноробства, в Україні виноробам ставлять лише палиці в колеса. Свою роль відіграла й торгівельна війна з Росією.
Натиск есть, э, по неделе, по шесть, по семь, по восемь дней машины стоят на таможне. Вот сейчас начался процесс растаможки. Посмотрим, как будет идти растаможка дальше. Ну, есть некоторые предпосылки того, что какие-то моменты могут нам испортить, по крайней мере, вот этот экспорт.
Окрім того, що виноробів не підтримує уряд, то ще й підприємці держави активно пропагують вина з-за кордону, котрі, до речі, згідно перевірки, мають в три рази вищий вміст штучних елементів в продукті.
Часто же огульно хаят свое и нелепо тратят деньги на чужое, которое совершенно не заслуживает того, часто, к сожалению, чтобы даже просто быть на наших столах.
Імпортують українське вино вже й до Нігерії. Проблем зі збутом там нема. Єдине, що хвилює підприємців, аби в Нігерії не стали більш цінувати вина України, аніж в самій Україні. Підприємці хочуть виготовляти свій якісний продукт в першу чергу для громадян своєї держави.